Нам будь-яка форма громадянського протесту в Росії сьогодні на користь, тому що це може підірвати в першу чергу стабільність в цій державі, економічну стабільність. Ми ж бачимо, які сьогодні події в національних регіонах. Так от, коли я там мав шанс відвідати це селище, там камня на камені не залишилось, реально. Це як біблійська ця фраза «мерзота запустіння», нічого там, все, все роз, розграбовано, виключно якісь алкоголіки, наркомани, навіть нема з ким там в цій місцині поговорити нормально було, да, про те, що там сталося. Навіть там обличчя цих так званих дипломатів, важко їх там сприймати як дійсно представників дипломатичного корпусу, вони були дуже промовисті, там їхні фотографії. І ми якраз маємо активно використовувати це для того, щоб розповідати світу, що очікувати від цього ведмідя якихось цивілізованих кроків і цивілізованої поведінки абсолютно недоречно.
Пане Дмитре, якщо говорити про Росію, те, про що ми говорили з паном Іваном Марченком, який вмикався, він сказав фразу, що Росія, вона хоче, що от показати, що нас нібито не поважають, а бояться. Була інформація, насправді, от не було просто з ким її обговорити, до вас, як до дипломата, ще в п'ятницю з'явилася ця інформація, зокрема про те, що ось в червні, поза минулого вже виходить, двадцять другого року, російські так звані дипломати покинули Генеральне консульство Російської Федерації в Болгарії. Потім туди зайшла інспекція, зайшов архітектор для того, щоб, ну, власне, там зробити оцінку майна і так далі. І він вжахнувся від побаченого, тому що ну, росіяни, коли виходили, вони повиривали двері разом з одвірками, повиривали там крани і так далі. Залишилися тільки раковини, там унітази, і, що дивно, до речі, і, і це, і так. Як от, от що Росія цим хоче демонструвати? Її через це мають, на вашу думку, боятись, чи поважати, чи не поважати? Просто це дуже дивна річ.
Ну, насправді, очікувати від російських дипломатів якоїсь цивілізованої поведінки – це <laughs> абсолютно безпідставно. Я на моїх очах свого часу, там, після того, як відбулись події Біловезької пущі, відновлення відбулося свого своєрідне, да, російської дипломатії, прийшли справжні фахівці, науковці, юристи, економісти. Тобто вони замінили десь в дев'яностих роках, був, був тоді міністр Козирєв, якщо пам'ятаєте, да, російський. А, і оновлення відбулося, і дійсно прийшли, прийшли ну, більш-менш там пристойні, достойні фахівці, спеціалісти, і замінили тих, хто був там роками вісімдесят відсотків всього складу колишнього там радянського посольства. Це люди так чи інакше афільовані з якимись там військовими чи спецструктурами. А потім під час вже панування Путіна за останні двадцять п'ять років все повернулося на круги своя. Тобто ті самі ес ве ерівці, ГРУшники, еф ес бешники, вони зайняли свої місця, і навіть там обличчя цих так званих там дипломатів, важко їх там сприймати як дійсно представників дипломатичного корпусу, вони були дуже промовисті, там їхні фотографії. І ми якраз маємо активно використовувати це для того, щоб розповідати світу, що очікувати від цього ведмідя якихось цивілізованих кроків і цивілізованої поведінки абсолютно недоречно. Мене, ну, скористуюсь там, Такою можливістю про анонсую, в мене сьогодні виходить новий випуск моєї програми «Яке кончено», да, яка там іноді набирає там на до двох мільйонів переглядів на Ютубі, де я якраз розповідаю про ці жахіття цього так званого русского міра. Чим справді є сьогоднішня путінська Росія, тому що я мав на власні очі пересвідчитись, да, як, наскільки величезна прірва між тим, що показує російське телебачення, да, і як насправді живуть люди в тих місцинах, де там заслані колись народився мій батько в Кіровській області, да, де вони вихвалялися тим, що там два роки тому, я пам'ятаю, новина вона головна була, що там в цій місцині, там Благовещенський район, побудували вторі мостки-полоскалки, для щоб полоскати білизну, да, чи в селище Чекалки, звідки всі чекалки пішли, тобто це чекалки не пішли, це старообрядці, які тікали від утисків ер пе це, ну, на території нинішньої Слобожанщини, вони ще там в в сімнадцятому столітті переселилися і заснували це невеличке селище, яке було дуже на високому рівні розвитку, тому що в мого прадіда сто, сто років тому, більше ста років тому, на початку там двадцятого століття народилося двадцять дві дитини. І всі вони вижили, тобто в який рівень був в них, в тому числі і місцевої їхньої медицини. Так от, коли я там мав шанс відвідати це селище, там камня на камені не залишилось, реально. Це як біблійська ця фраза «мерзота, запустіння», нічого там, все, все роз, розграбовано, виключно якісь алкоголіки, наркомани, навіть нема з ким там в цій місцині поговорити нормально було, да, про те, що там сталося. І <clears throat> ми маємо розповідати, використовуючи наші канали комунікації західному суспільству про те, які реально сьогодні умови в Росії, зокрема і в плані політичної боротьби, тому що цей, навіть цей Борис Надєждін, якого сьогодні позиціонують як, ну, єдиного такого справді опозиційного делега-, кандидата серед там десятки, якщо я не помиляюсь, так от він сам же заявив в одному з своїх ефірів, що головна його мета – вижити, лишитися живим та здоровим після цих виборів, тому що він же пам'ятає, чим закінчились справді опозиційна діяльність для інших опозиціонерів, та як Нємцова, якого розстріляли в ста метрах від кремлівських мурів.
Але є теж великі сумніви щодо його самостійності у цих виборчих перегонах.
Так вони зараз, зараз злякалися того, що дійсно суспільство, ну цивілізована частина російського суспільства, вони дійсно вбачили в можливості долучитися і до його кампанії форму, єдину можливу сьогодні форму демаршу, тому що це легальна форма, можна дійсно стати в чергу і поставити свій підпис. І тому такі там, ну, багато там численні сьогодні черги людей на вулицях Москви, ті саме Санкт-Петербурга, тому що це як плювок в обличчя путінського режиму, єдиний можливий сьогодні.
Пане Дмитре, от про те, що відбувається зараз в Росії, бачимо, що поки не кандидата, але все ж таки, якщо зареєструють, якщо тут ключове питання цього Надєждіна, ми бачимо, що дійсно влаштовуються оці черги, є відео, відповідні фото. Це фактично ті люди, якщо вони навіть дійсно мають якусь іншу позицію, вони бояться і виходити на якісь пікети, протести, демонстрації проти Путіна відкрито. Вони бояться там відповідати на запитання журналістів на вулиці про підтримку якихось інших кандидатів, окрім Путіна. Але зараз вони фактично пішли і поставили свій підпис. І як дійсно сказав пан Валерій, є їхній підпис, є ім'я і прізвище. Чи не наражають вони себе в небезпеку подальших репресій?
Абсолютно, і тим більше, що вони зацікавлені в тому, щоб Зібрати якомога більше тих <laughs> даних. Нагадаю, згідно російського закону, до тридцятого якраз січня триває збір підписів, і вони мають, мають зібрати по дві з половиною, мінімум по дві з половиною тисячі в сорока, мінімум сорока регіонах Росії. Тому ці черги, вони в усіх великих російських містах, в федеральних всіх структурах, федеральних цих в районах Росії і місцеве Еф Ес Бе можливість має дійсно зібрати дані про тих потенційних учасників якихось протестних акцій. І це дійсно на руку, на руку Кремлю. Тому і я ж кажу, що зараз вони з одного боку зацікавлені, лідери цього штабу, вони кажуть, що з урахуванням того, що велика кількість підписів буде визнана недійсними, да, нам бажано зібрати з надлишком, да, не, не тільки там по дві з половиною тисячі, а в кожному регіоні хай буде там по три, по чотири тисячі, з тим, щоб був якийсь резерв. А з іншого боку, вони тепер самі розуміють, що вони з урахуванням останніх цих рішень, вчора в російському парламенті було чи позавчора голосування за конфіскацію майна в усіх тих, хто долучається до дискредитації армії, до поширення якихось фейків. А сьогодні ми знаємо, що приводом для подібних звинувачень може бути просто якийсь перепост в соціальних мережах.
Або лайк просто поставити якусь.
Да, або лайк поставили, і ти вже долучився таким чином до поширення фейків. Тому ці люди дійсно наражаються в сучасній Росії на небезпеку з урахуванням тих там новітніх технологій, які вони переймають в китайців щодо контролю суспільства, встановлення, встановлення цих дійсно камер, фільмування всіх учасників з цієї процедури збору підписів. Тому дійсно контроль над російським суспільством, можливо, ще більше буде посилений після того, як вони зберуть от цю базу даних потенційних учасників таких антипутінських акцій. Але ну, нам насправді будь-які, будь-яка форма громадянського процесу, протесту в Росії сьогодні на користь, тому що це може підірвати в першу чергу стабільність в цій державі, економічну стабільність. Ми ж бачимо, які сьогодні події в національних регіонах, в тій самій Башкірії. У мене дійсно була можливість свого часу, коли там мої програми виходили в ста шістдесяти російських містах, там в нульових роках, подорожувати Росію і побачити, наскільки ну, прояви національної свідомості вони пригнічувалися, да, і як важко було виборювати свою національну культуру, національну мову. І сьогодні багато з росіян прокидається. Той самий, там, припустимо, ну, в найвідоміший свого часу російський актор Олег Єфремов, який сьогодні там за ґратами перебуває, але він свого часу розповів, що я там тільки в дорослому досі віці дізнався, що я ніякий не росіянин, має в мене мати в мордвинка, батько цей чухонець чи хто там, тобто він <clears throat> дізнався, що його прадід був перекладачем Біблії, першим перекладачем Біблії на місцеву мову, а потім все це забулося, і сьогодні вони відроджують свою національну свідомість.
Національну ідентичність росіяни стирають всіма можливими способами.